160 дітей із Західної України та вимушено переселених із зони бойових дій відпочивали у Вишкові. Фінансову підтримку надало Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини.
Починаючи з лютого місяця, ми стабільно приймали по 130 людей у себе в комунальних закладах. Ми організовували їм триразове харчування, і люди залишалися задоволені. Ті, які від'їжджали, потім інші приїжджали. Завжди ми старалися забезпечити всі їхні потреби. І я дуже вдячний нашим містам-побратимам в Угорщині, в Румунії, які відгукнулися на цю нашу біду. Завдяки тій гуманітарній допомозі, яку ми отримували, ми мали змогу отак от приймати людей. Зараз ми дуже раді, що саме нас консульство вибрало у якості сторони приймання. Ми надали наш спорткомплекс «Тиса». Бачимо, що чудові спортивні поля, які зараз використовуються. Діточки із Сходу, які приїхали, група, поправляють своє здоров'я, тренуються, виїжджають на ці чудові куточки нашого Закарпаття, відпочивають, мають можливість відпочити від тих жахів, які вони пережили на своїй батьківщині.
Діти прибули на Закарпаття в 4 тури. Їх поділили на групи почесні консули Угорщини у Львові, Івано-Франківську і Тернополі.
В школі навчаються діти соціальних сімей, це діти з багатодітних сімей, соціальні групи, це діти, які, можливо, не мають одного з батьків. Тобто реально школа, яка займається спортом, з ними займаються психологи, вони вивчають англійську мову, і вона об'єднує таких діток. І насправді відпочинок дуже необхідний навіть у часі війни, тому що наша група складається не лише з діток з Тернополя, з Тернополя лише 8 діток, є з Хмельниччини, а більша частина – це школи Ірпіня. Це діти, які на власні очі побачили ці жахи війни і яким треба насправді відчути, що їх люблять, що потрібен відпочинок, що влітку вони можуть оздоровитися. І програма дуже насичена, діти відвідують зоопарк, діти купаються в термальних водах, діти грають в футбол, те, що вони люблять. Тому я надзвичайно вдячна угорському уряду, я надзвичайно вдячна Міністерству закордонних справ, Генеральному консульству Ужгорода і пану Йожефу Бачкаю за те, що змогли ми організувати і так само Європейському об'єднанню «Тиса» отакий надзвичайний відпочинок у Вишково. Це є зелений туризм, це туризм, який має велику перспективу в Україні, і діти мають відчути таке от натхнення до природи, тому що тут вони найближче до природи. Людина сама, от вона в природі відчуває себе найкомфортніше. Зелений колір – це самий приємний колір для людей, особливо для психологічної реабілітації. Радію, що ми разом змогли зробити таке надзвичайне свято для дітей, що вони мають неймовірні емоції, і я більше ніж впевнена, що вони це запам'ятають на все життя.
Діти відпочивали не лише у Вишкові. Щодня для них організовували різноманітну програму.
Програма дуже насичена, продумана до деталей, щоб ми максимально відвідали велику кількість місць, долучилися до природи, поспілкувалися з тваринками, також мали нагоду і потрапити в аквапарк. Але ви бачите, зараз це дуже-дуже актуально для наших дітей, тому що вдома вони не мають можливості з'їздити, покупатися банально в річці чи в озері, адже були бойові дії і, можливо, не все розміновано. А тут вони вже долучилися сповна, досхочу накупалися вчора, перед цим побули на озері Синевір, поспілкувалися з представниками національного заповіднику Синевір, відвідали тваринок, ведмедів, які перебувають на реабілітації, побували в зоопарку, погодували оленів, ну, взагалі вражень купа. А щодо того, як нас прийняли, то приємне враження і приємна несподіванка, адже нас прийняла родина, родина власника спортивної бази. Нас супроводжує пані Іда Етвеш. Вона продумала все до дрібниць, до найменших дрібниць, і вона така чуйна, бачить, що цікавить дітей, що, можливо, буде їх захоплювати, що дасть їм задоволення. І от спільно вони створили цей неймовірний якраз відпочинок для наших дітей.
Még plusz kértem magam mellé idegenvezetőt, hogy azok az ukrán nyelven elhangzott információk helyesen legyenek elmondva a gyerekeknek, hogy ők úgy menjenek haza, hogy tényleg értelmes és tartalmas programot kaptak.
Я просила, щоб біля мене був ще один гід, який правильно передаватиме всю інформацію для них українською мовою, щоб вони взяли участь у цікавій і змістовній програмі. Це підтвердили і самі діти.
Мені дуже подобається атмосфера, їжа, в принципі, культура. Нам проводять дуже класні екскурсії. Ну, ми класно проводимо час, займаємося спортом. Ну, в цілому я дуже вдячний всім організаторам, що нам влаштували такий класний табір.
Тут дуже цікаво, всі привітні. Одним словом, мені тут подобається.
У мене дуже гарні враження. Ми відвідали дуже багато крутих та неймовірних міст, селищ. Ще побуваємо дуже багато де. Були ми на Синевирському озері, от, згадували бажання. От, їздили в реабілітаційний центр Бурого Ведмедя. Багато чого бачили, у нас гарні враження.
Оскільки йдеться про вихованців спортивної школи, то вони мали змогу займатися на зовсім новому спортивному майданчику у Вишкові. Організатори програм, члени Європейського територіального об'єднання «Тиса», провели для них день спорту, в рамках якого відбувся чемпіонат із футболу. Окрім кубків, учасники отримали спортивний рюкзак, наповнений корисними речами.
Нам було доручено Генеральним консульством Угорщини в Ужгороді організацію 5 літніх таборів на серпень місяць.
Це була ініціатива, наскільки нам сказали, почесні консульства Угорщини у місті Тернопіль, Івано-Франківську та Львові звернулися із проханням до Генерального консульства Угорщини забезпечити організацію літніх таборів для дітей на Закарпатті. Відповідно, для документації нам запропонували підготувати проект, тому що це не просто так, що приїдуть і це роблять, підготувати, відповідно, провести організаційну роботу, організувати заходи, культурні заходи і тощо. Коли ми підготували проект і подали у Міністерство зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини, вони його позитивно оцінили і профінансували. Таким чином, починаючи із початку серпня, у нас стартував цей проект і в першу чергу одна група сімей поліцейських, які зараз перебували, які перебували уже у зоні бойових дій, були поранені, лікувалися, були відправлені разом із сім'ями у місто Кішварда для реабілітації. Тут з нашого боку в понеділок, 22 серпня, до нас заїхали дві групи у село Яноші Берегівського району. Це на базі ресторану «Гелікон». Одна група заїхала сюди у Вишково, це є діти із Ірпіні, із Києва, із Тернопіля, але практично це комплект діток, які є членами спортивного клубу «Реал Мадрид». І сьогодні ми завітали до них і будемо мати ще одну групу із Тернопіля. У понеділок вони заїжджають і так само на семиденний період до 4 вересня. Це буде група із Тернополя. Ну і категорія цих дітей однозначно маємо сказати, що це діти із сімей, батьки яких перебувають на фронті, є діти-сироти. Маємо одну дитинку, яка вже не має руку, на жаль. Тобто діти із соціально незахищених сімей. Тобто ми підбирали таку категорію, щоби максимально організувати дозвілля для тих дітей таким чином, щоб вони могли і відпочити, могли зайнятися спортом, але таким чином якось організувати для них, щоб вони забули це все жахіття, яке вони перенесли і пережили на собі, і з наповненням нових сил почали новий навчальний рік.
Ласло Куті, консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді, розповів, уряд Угорщини фінансує весь відпочинок.
Egy egészen különleges és hatékony, sok szereplős együttműködésnek az eredményét láthatjuk itt.
Ми тут є свідками результату багатостороннього, особливого і ефективного співробітництва.
Magyarország külgazdasági és külügyminisztérium anyagi támogatása mellett a kormányzati, a diplomáciai, az üzleti és az önkormányzati szféra összefogásával tudtuk elhozni Ternopilból, illetve Kijev környékéről azokat a nehéz helyzetben lévő gyermekeket, akik sok mindent átéltek az elmúlt időszakban.
Завдяки підтримці Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини, а також завдяки співпраці урядової, дипломатичної та ділової сфери, ми змогли привезти дітей з Тернополя, Києва, Київської області, які пережили багато труднощів. Ми хотіли подарувати їм безхмарний справжній відпочинок в одному з найчудовіших куточків Закарпаття – у Вишкові.
És hát nagyon bízunk benne, hogy ezek a gyermekek, ezek nem csak üdülnek, nem csak élményeket szereznek, hanem a jó hírünket is szerte viszik a Ukrajnában.
Я дуже сподіваюся, що ці діти, відпочивши в нас, понесуть нашу добру славу у світ і в Україну. Відпочинок вихованців спортивних шкіл завершився, але в рамках програми на Закарпаття прибуде ще одна група дітей.